Нові часи, нова культура, нові автори. Тому це шоу «Що хотів сказати автор». Дивимося відео і просто думаємо, що хотів сказати автор. Понеслась.
Готують.
Всі теж хочуть, щоб зараз потяг, да, з'явився. Всі, я впевнений, всі цього хочуть. Що хотів сказати автор? Що інколи круто, коли поїзд раніше прибуває, напевно, блін. Але, на жаль, цього не сталося. Таких багато, на жаль.
Хлопці, скільки заробляєте?
Ну, таке є, ти ж до 100 в місяць десь.
До 100.
Да, да.
Різний місяць, різна ціна.
Ну, різний місяць, як.
То скільки
Щось піздіжом <laughs> попахує трохи.
приблизно? Наприклад, минулого.
Десь 100.
Десь 100. Ким це ви працюєте? 100 тисяч в Україні, хлопці.
Будівельники.
Будівельники.
Серйозно, будівельники по сотки заробляють.
Да.
А це за якимсь фахом будівельник, він не просто ж різноробочий якийсь.
Да.
Ні, ну це ми чисто по верхах йдемо.
Самі типа робимо, да. Чи буде.
Самі на себе і по кришах.
А, ви саме криші стелите, так?
Да.
Я думаю, стелять вони <laughs> не тільки три криші, а ще й хуйню повну. Добре, що хотів сказати автор? Що навкруги нас дуже багато піздоболів, мені так здається. Можливо, напевно, хтось сотку і заробляє на будові працюючи, але щось ці пацани не в обіду їм, але щось вони дуже схожі на пиздунів. Поїхали далі.
Что ты убегаешь? Что ты убегаешь? И что? А вы куда сваливаете?
Не знаю, чи маю я право викладати відео з чужими дітьми, але сьогодні сталася дуже неприємна ситуація з моїм сином. Невідомі хлопці, які на відео позривали малому шеврони та забруднили їх у грязюці. Шеврони в малому від покійного, в малому від покійного вітчима та подарунки хлопцям. Не знаю, які там батьки і звідки у дітей стільки зневаги, не тільки до іншої дитини, але й до військової атрибутики. Якщо хтось знає тих дітей та їх батьків, перейдіть від мене вітання. Наразі я на службі, не маю з вами приїхати. Коротше, дивимося.
Хорошо, сейчас. Ну сваливай. А эти два сваливают. Куда вы уходите? Что Убегаешь? Что ты убегаешь?
Я не знаю, що хотів сказати автор. Просто, блядь, якась рандомна інформація, якісь москалики, не знаю.
Чому люди готові платити 300 євро за мас-маркет в Європі,
Ну, чому люди...
але дивуються, коли український бренд ставить ціну в 6 тисяч гривень?
Не знаю. Угу.
Я купляю вовняні светри Uniqlo по 10 євро.
Взагалі похуй.
Топ-5 мемів вашого покоління.
Открой мне базу и верни моего быр-быр-быр потопима.
Открой базу и верни мне бр-бр.
Вы случайно не срали?
А вы случайно не срали? С утра нет.
Я жаба.
Solta um bagulho de putaria aí, meu irmão. Parou.
Hoje essa garota tá descendo e tá quebrando, então vai mexendo com o
А ну.
Fica de quatro olhando pra trás.
bloco, tá intimando. Eu vou tacando e catucando, eu vou tacando e catucando. Hoje tua tchereca vai sentir o bicho.
Що хотів сказати автору, що навіть придумуючи абсолютно якусь, на мій погляд, хуєту безтолкову, але якщо це вміть подать, щось, блядь, якось прикрасить, станцювати, то лайк. Можна отримати лайк. Прикольно. Мавпа якась. Хіба можна мавп перевозити? Ну ладно. Ні, ну теж треба головою думати, що ти робиш. Ти береш, просто знімаєш непривиту якусь тварину, вона агресивна. Ну і получив по голові. Що хотів сказати автор? Що він дебіл сам. Ну, не лізь до... На що ти до нього лізеш? А якщо лізеш, то треба краще так, щоб ніхто не бачив і... О! Поліція в Індії має ноль толерантності до муслімів, які моляться посеред вулиці. Чи треба Європі продовжувати робити countries go, типу робити так само? Он Діді лайк поставив уже. Ну, значить ми заздалегідь. Та по пиздаку надо, що він йому по жопі дав. Надо по пиздаку бить, щоб, блядь, Дуже сильно, дуже больно і не один, а масово зайшли, кожного отвалили. Пішли вони нахер, блядь.
Що купив за 3 роки в Бельгії? Друзі, показую, що купив. От реально, в Україні я за 18 років абсолютно нічого не купив, можна сказати, ні будинка, ні квартири, ні автомобіля, нічого. Що я досяг за 3 роки в Бельгії? От дивіться, ось такий будинок купили ми на двох з братом. Так же само автомобіль, це мій власний автомобіль, це робочий автомобіль, яким ми їздимо до роботи. На банківському рахунку плюс-мінус 30 тисяч євро. Тобто, щоб мати щось у Бельгії, потрібно для цього працювати, друзі.
На роботу вставай, будильник вже десятий раз грав.
На. Угу. Що хотів сказати автор? Що йому приснився просто якийсь банальний тупий сон, і він зняв про це відео, як він в Бельгії став багатим і, блядь, насправді він злидень.
Перепрошую, дуже боляче, є якийсь обезбол?
Та, звісно, хвилинку. Є такий спрей, зараз пшикнемо легенько, і воно буде легше.
Можна ще трохи, не помагає.
Дивись, є трохи сильніша штука. Зараз її накладемо і почекаємо пару хвилин.
М. Мгм. Не помагає. Є щось взагалі щось дієве?
Так, до речі, є.
До фінішу гребе. Твій біль нікого не волнує. Твій біль нікого не їбе. А-ля-ля, а-ля-ля, а-ля-ля-ля-ля.
Угу.
Перепрошую, дуже боляче, є.
Угу. Що хотів сказати автор? О... Да хуй його зна, що він хотів сказати. Це максимально безтолкова якась хуєта. Я так зрозумів, що хотів сказати автор нам, що були якісь обстріли, і Пивоваров почав концерт пізніше. Вон, Діді знову лайки, блядь, ставить. Почав знову концерт пізніше. Виходить, що Пивоваров просто прислухався до людей і не полінився для того, щоб інші підтягнулися з однієї сторони, з іншої сторони. Ті, хто прийшли вчасно, а я думаю, що їх відсотків 80 або й 90. Якщо він на годину затримав, то виходить, що більшість людей просто чекала меншість людей, і більшість людей потім думає, та пішов ти нахер, мені треба було йти дитину спать вкладати, мені треба було завтра на роботу вчасно встати, в мене ще якісь увечері були справи, блядь, я нікуди із-за тебе, гандона, не вспіла чи не вспів, і нікому не вгодиш, завжди нікому не вгодиш. Тому, з одної сторони, молодець, що він так зробив, з іншої сторони, ну, дебіл, дебіл, блядь, не надо всім вгоджувати. Таке життя, воно несправедливе, на жаль.
Ну, у них там все согласовано.
С кем?
Наверное.
З ким? Так, блядь. У Харкові 12 листопада відбулося перше засідання по суті справи Олександра Мрочевського, якого обвинувачують. Ага, тобто його обвинувачують, я понял. А часто судять тих, кого не обвинувачують, цікаво. І що він кіборг якийсь? Він кіборг, що в нього, блядь, з оком? Чого немає предісторії якоїсь? А, ні, ну та сидіть нахуй 72. Що хотів сказати автор, блядь? Що він просто виложив відео і нічого він не хотів сказати. Немає, блядь, курва, допиши. У Харкові 12 листопада відбулося перше засідання по суті справи вченого Олександра Амбражевського, якого обвинувачують в... Курва, блядь, ти навіть полінився просто дописати, в чому його звинувачують. Автор дебіл.
Так, цей будинок в Рівному вже обізвали будинком єдності, да? Дивіться, робили весь будинок
Я хуй його зна, що да. Якісний електромонтаж, замовлення в Дірект. Один за всіх і всі за одного, чи моя хата з краю.
утеплення, і отут дві квартирки не зроблено. По якихось причинах, да? Непонятно по яких причинах. Може, людей нема грошей, може, люди там не живуть, може.
Ну.
Так, коротше, багато причин. І от в коментарях там по-різному висловлюють. Казали, що, типа, треба було, може, всім скинутися, докинутися там по пару гривень.
Угу.
Або, ну, коротше, розділилися думки. Мені цікаво, якщо хтось побачить це відео, якби узнати реальну причину, чого ці дві квартири не зробили, це раз.
Угу.
І друге, є ідея. Я думаю, що ми могли б доказати, що ми все-таки українці і які один за одного. Є одна ідейка, але спочатку мені цікаво було в коментарях почути причину, чого саме ці дві квартири не зробили.
Ні, ну сука, заінтригував, конечно, блядь. Що хотів сказати автор? От цей хлопчик, по-перше, зауваження до тебе. Те, що, блядь, всі скинуться і зроблять ремонт нахуй двом типам, які поклали хуй, скидуватися. А давайте подивимося правді в очі. Це нормальний будинок, в них є квартира, якби, можливо, там живе якась старенька бабуся, або там, не знаю, ну я дуже сумніваюся, це не такі старі там будинки, он вікна вставлені і так далі. Скидуватися українцям всім зараз в цей час, щоб зробити, блядь, утеплення просто гарне в якомусь будинку десь в Рівному, чи я хуй його зна де. Та йди ти нахуй, блядь, ну, іди нахуй. Але, автор, ти зацікавив. Реально цікаво, блядь. Напишіть хтось десь в коментарях, чи є якась, блядь, інформація, що-небудь, якась інформація з приводу того, що чому насправді не зробили утеплення. Напишіть, я не зможу тепер ні про що інше думати. Дуже цікаво. Похуй.
Що хотів сказати авторка? Що я буду виставляти абсолютно, абсолютно любу леву залупу для того, щоб просто її виставити і хай хтось це дивиться. Вони живуть в Лондоні, і якийсь Вася, який хотів виграти 100 фунтів. Об'ясніть, блядь, хоч правила розпиши, як він міг їх виграти. Ну, я то розумію, але інші не... Ай, блядь.
Гумористка Настя Ткаченко потрапила
Ай, блядь. Ну давай.
у скандал, пов'язаний з ЗСУ. Справа в тому, що один з військових у себе в телеграм-каналі опублікував відео річної давнини, де Настя Ткаченко висловлюється про гроші, які отримують комбати за військових, які вважаються зниклими безвісти. Подивіться, будь ласка.
Люди заробляють просто неймовірні гроші на війні. Зарплата військовим, вона відправляється на комбат. І дуже багато хлопців вважаються безвісті пропавшими, і про це знає комбат. І його обов'язок позвонити найближчому родичу, зв'язатися з найближчим родичем і відправляти, тому що зарплата на пропавшого безвісті, вона приходить. І він має відправляти це родичам. Припиняться виплати, коли він буде знати, що ця людина 200. І сім'ї не знають про те, що їхні родичі загинули, а комбат про це знає, але не говорить, тому що йому за нього приходять гроші.
Це реальний кейс.
Реальний кейс.
Анатолій Штефан заявив, що Настя Ткаченко не розуміє механізму нарахування і виплати грошового забезпечення, і що це технічно нереально зробити. Ну а Ткаченко, у свою чергу, не встромила голову в пісок, а вирішила відповісти на це. І ось що вона сказала.
Зараз в інтернеті форситься відео річної, напевно, давнини, де я сказала на деяку
Ну, блядь, не так воно і форситься. Давай правді в очі дивитися. Десь якийсь Слава Дьовін, чи Дьомін, як його, блядь, форситься.
неправдиву інформацію. Рік назад я перебувала в іншому емоційному стані. Я була в пригніченому стані через обставини, які відбувалися в моїй сім'ї, і моя здатність аналізувати інформацію і до критичного мислення, вона просто анулювалася.
Короче, це все як зазвичай. Знаєте, є два типи людей. Одні і другі. От одні із нас, інший вид, протилежний до мене, вони просто топ напиздять, що попало, десь щось почуло, десь щось сказала, на емоціях нахуярила, наляпала, блядь, лишнього, не розбираючись ні в чому. А потім що? Потім, блядь, поняла, що сказала херню, взяла камеру, блядь, я була на емоціях, всі мене должны понять. Пошла ти нахуй. Короче, що хотів сказати автор, Слава, хотів просто, нічого він не хотів сказати, просто хайпиться, як і я.
Якщо це хтось дивиться.
Подожди, если твоей бабушке 95 лет, значит, она участник.
Мене хлопці питали, каже, а що ти?
Ой, блядь.
Мільйон получиш? І куди ти його? Я кажу, який мільйон? Я не знала.
Так, ставимо на паузу. Діді тут ставив лайк, значить, ставимо лайк. Подивимося наступного разу. На сьогодні, я думаю, цього вистачить. Голова вже кругом їде. Оце все. Це було шоу «Що хотів сказати автор», де ми дивимося відео і хочемо, блядь, просто дізнатися, що хотів сказати автор, як це колись було в школі, і нас задрачували питанням, а що в цьому творі сказав автор. Але нові часи, нові автори, нове життя взагалі, все по-новому. Тому дивимось, дивилися, що хотів сказати автор. Якщо не впадло, хтось може поставити лайк, підписатися. Буду дуже вдячний. А ні, наступного разу це зробіть обов'язково. Дякую велике за перегляд. Всім пока.